Вітаю, друзі! Нейтралітет не вихід. Чому фінляндизація не варіант для України? В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви дивитесь відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Також вітаються ваші коментарі з приводу теми, яку ми розглядаємо, і, звичайно ж, будемо вдячні за поширення відео у соціальних мережах. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, аби донести до вас правду, якою приємною чи навпаки неприємною вона не була б. У міру того, як зростають очікування щодо перспективи нових мирних переговорів у дві тисячі двадцять п'ятому році з метою припинення війни Росії проти України, ідея можливої фінляндизації України знову виринула на поверхню. Фінські посадовці поспішили відкинути такі пропозиції, попередивши, що нав'язування Україні нейтралітету не призведе до мирного вирішення кризи з Росією. Незважаючи на те, що більшу частину останніх двадцяти років після помаранчевої революції дві тисячі четвертого року Україна присвятила євроатлантичній інтеграції, і її все ще часто неправильно зображують як країну, що займає геополітичну буферну зону між Сходом і Заходом. Це добре знайомо фінам, чия країна була приречена на подібну геополітичну невизначеність під час Холодної війни. Фінляндія успішно захистила свій суверенітет під час Другої світової війни і не була змушена стати Радянською республікою. Однак у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році був підписаний договір про дружбу між Фінляндією та ес ер ес ер, який заклав основу для того, що з того часу стало відомо як фінляндизація. Понад чотири десятиліття фінляндизація слугувала стратегією виживання фінської незалежності. На практиці це означало добровільне врахування інтересів ес ер ес ер. Такий підхід дозволив фінам уникнути досвіду Угорщини тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року та Чехословаччини тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, але ціна була значною. Фінляндизація вийшла далеко за межі простого нейтралітету і негативно впливала на Фінляндію протягом майже півстоліття. Повоєнний договір передбачав, що оборонна політика Фінляндії має бути зосереджена виключно на захисті країни від можливого нападу із Заходу, незважаючи на те, що повторне радянське вторгнення зі Сходу було набагато більш імовірним. Фінляндія також була де-факто зобов'язана шукати згоди Москви перед тим, як розпочинати будь-які зусилля з розширення політичної чи економічної співпраці з Заходом. Це не дозволило Гельсінкі брати участь у початкових етапах європейської інтеграції. Замість цього Фінляндія була обмежена членством в Європейській асоціації вільної торгівлі. Кремль вважав це достатньо аполітичним, оскільки це не порушило так звану східну торгівлю з ес ер ес ер.
На внутрішньому рівні фінляндизація означала низку обмежень і компромісів щодо основних демократичних стандартів. У фінських засобах масової інформації та інформаційному просторі було запроваджено самоцензуру, щоб уникнути будь-якої відкритої критики ес ер ес ер. Фіни ж також змирилися з тим, що понад два десятиліття не змінювалося керівництво країни, оскільки президент Фінляндії Урхо Кекконен вважався незамінною фігурою для продовження добрих відносин з Москвою. У світлі цих реалій легко зрозуміти, чому термін фінляндизація сприймається багатьма фінами як принизливий, як нагадування про епоху, яку вони згадують із гіркотою. Сусідня Швеція залишалася нейтральною частково через фінське питання, оскільки Стокгольм був занепокоєний тим, що вступ до НАТО залишить їхніх фінських сусідів під загрозою як самотню буферну державу. Це потенційно могло створити умови для Радянського Союзу зробити ще одну спробу окупувати Фінляндію. До кінця епохи Холодної війни політика нейтралітету Швеції і самообмеження Норвегії щодо присутності військ НАТО або ядерної зброї на своїй території були безпосередньо пов'язані з долею Фінляндії. Цей нордичний акт балансування створив середовище, в якому ес ер ес ер був зацікавлений підтримувати статус-кво, а не ризикувати ескалацією регіональної напруженості, якщо він посилить тиск на Фінляндію. Це дуже специфічний набір обставин, насправді не стосується України. Натомість, вимушений нейтралітет зробить Україну дуже вразливою до подальшої російської агресії. Той, хто справді зацікавлений у пошуку правильної форми для України, повинен вийти за межі періоду Холодної війни і зосередитися на досвіді Фінляндії після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Фінляндія приєдналася до Європейського Союзу та НАТО і міцно закріпилася в основних інституціях євроатлантичної спільноти. Це саме та фінська модель, яка могла б спрацювати для післявоєнної України. Ну а завершувати відео мені дуже подобається фраза, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.